Цілий рік вони перебували на лінії вогню, між життям і смертю, захищаючи свою батьківщину. І ось, нарешті, настав день, коли 57 полтавських військовослужбовців 16-го територіального батальйону повертаються додому. Зустрічі з ними чекають рідні, друзі, просто небайдужі полтавці. Їх біля стін обласної ради зібралась не одна сотня. 32-річного Дмитра Ляшенка зустрічати прийшла вся сім»я.
Я Діми тьотя Ляшенка, а це його вся сім»я. Сестричка, тьотя, мама, а ми друзі сім»ї. Ми прийшли привітати маму, яка цілий рік не спала і ждала свого сина. І ми сьогодні вирішили прийти разом з нею, піддержати її і привітати з таким великим щастям.
Бойова мама розповідає, попри сотні кілометрів, ні на мить не розлучалась з найріднішим воїном.
Я вставала з ним, він постійно мені дзвонив, служила з ним почти.
Нетерпіння від очікувань зростало щохвилини, тож коли автобус із героями почав наближатися, натовп ринув йому назустріч. Радість лилась через край як у тих, хто приїхав, так і в тих, хто зустрічав.
Настрій отличный, приїхали, довго їхали, добирались, скучив за Полтавою, скучив за родними. Радий, що приїхали.
Я дуже рада, що він приїхав. Живий, здоровий, це саме головне. Це наш герой.
Хлопців привітав і нагородив грамотами за вірну службу голова обласної ради Петро Ворона.
Я вам обіцяю, що все зробимо органи місцевого самоврядування для того, щоб ви не залишилися обділені увагою, щоб ви отримали те, на що заслуговуєте. Повагу, перш за все. Повагу від органів влади, повагу від людей, тому що ви виконали з честю свій військовий обов'язок по захисті єдності цієї країни, по захисті її кордонів. Вам велика шана і слава. Я схиляю перед вами голову.
Попри радість від повернення додому, бійці всі як один готові в будь-який момент, якщо знадобиться, повернутися до виконання свого військового обов'язку. Вони вірять, Україна непереможна.